Ви вже згадали, Олександр, про те, що була доповідь американської розвідки, і, зокрема, з полів, так би мовити, цієї доповіді з'являється інформація з витоками у західних медіа про те, що Китай всупереч погрозам Сполучених Штатів Америки буде продовжувати співпрацю із Росією. Фактично, американська розвідка заявляє про те, що це такі спроби кинути виклик самим Сполученим Штатам Америки, тому що йдеться не лише про е, спроби поглибити співпрацю із Російською Федерацією, але також йдеться про те, що е, Китай абсолютно не збирається здаватися у питанні Тайваню. Він наголошує, що може продовжити блокаду цього острова, як відомо, а там є значні американські інтереси. Ну і загалом це є певним таким загостренням позиції з боку Китаю, і частково розбиваються всі ті тези експертів, які говорять, що та ні, ви що, ніколи в житті Китай, Китай не піде проти Сполучених Штатів Америки, ніколи китайці, які є надзвичайно прагматичними, вони не захочуть мати на собі ті санкції, які вже зараз отримала Російська Федерація. Утім, справді така агресивна риторика з'являється. І, зокрема, напередодні очільник, новий очільник ем зе ес Китаю Цінь Ган, він заявив, що Захід розпалює вогонь війни наданням Україні зброї для захисту від російського вторгнення. Це взагалі звучить абсурдно, насправді.
Так, і тут же міністр закордонних справ Китаю заявив про те, він другим сказав там реченням, якраз продовження цього, що чому е, Сполучені Штати можуть надавати зброю Тайваню, тобто вони перейшли на те, що болить їм, а Китай не може, наприклад, надавати зброю Росії. Ну, от він задав таке риторичне запитання. Тобто, коли звучать такі речі, це треба розуміти, що Китай дещо екстраполює на своє питання і говорить Сполученим Штатам, це такі, знаєте, як торги, що навіть ультиматуми. Ви перестаньте надавати зброю Тайваню і підтримку, і, можливо, ми не будемо надавати зброю Росії. Чи відійдемо від цієї ідеї. Тобто Китай з цієї точки зору, плюс Цинь Гань говорив про те, що він сказав про те, що ризик конфлікту, він зростає з масштабними наслідками. Це знову ж таки, ну, це така серйозна заява. І сказав про те, що, в принципі, співпраця буде продовжуватися фактично з Росією. Ну, я вам хочу сказати, що ще дві такі ознаки є, дві речі, які відбуваються в Китаї. Перше, це те, що є інформація про те, що Комуністична партія Китаю все більше хоче контролювати ситуацію з фінансами, з макроекономікою, тобто більше втручатися в ринкові процеси.
консолідувати це. І друге, що після свого переобрання Сі Цзіньпін може концентруватися над ідеологічній, скажімо так, на ідеологічній стороні більше, ніж економічній. Накачування ідеології, як правило, відбувається, ми знаємо коли. Коли є ризики, чи коли готують населення до чогось, до якихось дій, до якихось подій і так далі. Тобто йде якась ідеологічна пропагандистська накачка, як правило, це притаманна, ну, скажімо так, не зовсім демократичним суспільством. Ми прекрасно про це розуміємо. Тобто ось такі сигнали, вони надходять. Плюс от повідомлення, яке ви дали про американську розвідку, яка дійсно заявляє, і Блумберг уже про це написав, воно про що говорить? Воно говорить про те, що на сьогоднішній день ось ці відносини, які є між Китаєм і США, вони складні. Вони не є такими, що це вже на порозі там світової війни, і все треба ще сприймати деякі заяви через призму, що є внутрішня аудиторія, вони йдуть туди так само. Але ситуація непроста, я скажу так, і вона дещо погіршилась. Вона погіршилась через ці а, кулі, які почали літати над США, і це загострило дискусії з американського боку. Потім держсекретар Блінкен не поїхав в Китай з візитом. Потім ми пам'ятаємо Мюнхенську конференцію, яка закінчилася гострим обміном думками між Ван І, представником Компартії зовнішніх справ Китаю, і держсекретарем Блінкеном, тому що держсекретар якраз сказав про те, що Китай розглядає можливість надання зброї Росії. І після цього пішли повідомлення від директора Це Ер У Бернса, від інших. Тобто, вочевидь, іде ось це нагнітання цієї ситуації. І тут важливо, що чи Китай зупиниться на певному етапі і все ж таки вийде на якийсь перемовний, скажімо, формат зі Сполученими Штатами щодо певних моментів, економічних, там, тарифних бар'єрів, взагалі впливів і так далі. Чи е, Китай все ж таки наважиться надавати якусь збройну підтримку Росії? І ми з вами попередні говорили стріми, що не треба все списувати виключно на загрози санкцій проти Китаю, і що це події, це зараз розвалить е, китайську економіку, і вони передумають, і вони прагматичні е, і так далі. Ну, е, скажімо так, це, це аргумент, звичайно, і він має бути на столі, але поки що погрози застосування ось цих санкцій від Заходу, вони не діють. Принаймні, вони не змусили Китай змінити риторику. Я не кажу, що Китай перейшов до дій, тому що зброї немає фактів про те, що передає, але риторику не змінює. Риторика стає
Ну, навпаки, навіть риторика стає агресивнішою.
так, і отут, і от питання, до якої межі, розумієте? Тобто це питання, мені здається, залишається ще відкритим. У мене особисто от остаточно ще на сто відсотків відповідь не сформована. Одначе, знову ж таки, я не відходжу від тієї думки, що легковажити і просто зняти з порядку денного питання того, що Китай аж нічого не поставить Росії, я б не став. Такі загрози вони є. І я думаю, що Сполучені Штати, Захід це розуміє, і зараз випрацьовуються, вочевидь, певні рішення, можливо, крім санкцій, які могли би бути запропоновані, аби все ж таки Китай не підтримував Росію, не передавав снаряди, не передавав боєприпаси. Тому що, розумієте, от ми скажемо так, Китай залежний від технологій, від багато чого, ну так само і Захід залежний. Тобто так само і Захід залежний, так само певні санкційні обмеження, вони не залишаться непомітними для Заходу. Тому що для того, щоб елементарно перенести якісь великі виробництва з того ж Китаю до Індії чи будь-якої іншої країни в Азії, потрібен час, потрібні, можливо, потрібні ресурси, це все збитки, це все розрив технологічних ланцюжків, процесів і так далі. Тобто, ну, зрозуміло, що а, я би не, скажімо так, не а, перебільшував генія а, Комуністичної партії Китаю в фінансах і в економіці, і в тому, що вони зможуть ефективно керувати економікою, бо приклад е, Китаю до реформ Ден Сяопіна, який привів ринкові реформи в Китаї, власне, Китай пішов на підйом, свідчить про те, що доки цього не було зроблено, Китай а, був дуже бідною країною, дуже бідною. А, я, я не думаю, що, звичайно, буде економічне зростання, якщо вони зараз займуться в ручному режимі, але, ну, скажімо так, е, якась криза може бути, але Китай в цей час може передати якісь боєприпаси. Подивіться на Іран. Є повідомлення від того ж Sky News, яке повідомляє про те, що вони передали там триста тисяч снарядів, мільйон набоїв, міни, десять тисяч там нелетального спорядження, бронежилети, каски там і таке інше. Ну, скільки Іран років під санкціями? Скільки Ірану, по Ірану наносяться удари? Не завжди Ізраїль це визнає, але ми розуміємо, хто це може, хто за цим може стояти. Знищується якісь виробництво, знищується якась база. Чи е, змогло це в повній мірі е, убезпечити і сказати, зараз проти Ірану додаткові санкції? Тобто, я би не сказав, що це на сто відсотків виключає і знімає будь-які ризики і виклики, які є. Тому ситуація, вона буде розгортатися. Китайці, вони все ж таки, не можна переоцінювати, але недооцінювати не варто. Там є розумні люди, які точно розумніші за політбюро імені Путіна, яке він збирає радбез свій і так далі за цим довгим столом. Вони дещо глибше розуміють певні процеси. Але, розумієте, знову ж таки, з точки зору політичної, Китаю доводи, довести якісь моменти про те, що авторитарний стиль управління має зараз право на життя і він дає більше результатів, ну, їм, їх, їх, їм би це потішило. Бо я пам'ятаю ситуацію, яка виникла з, з спалахом пандемії ковід дев'ятнадцять. Я пам'ятаю ці дискусії, які, зокрема, виникали навіть подекуди і в нашому суспільстві, про те, що дивіться, бачите, все ж таки Китай, авторитарна система, у них карантин зразу, у них зразу маски там, тобто от вони якось, от вони справляються, значить, бачите, якісь вони мають. І Китаю дуже лестила така дискусія. Тобто це піднімало їхню таку самооцінку, тобто це піднімало, показувало, що дивіться, пам'ятаєте, як боролися за ШВЛ для штучної вентиляції легень апарати, як Китай виробляв, всі там в чергу до Китаю ставали. Тобто, ну, тому я розумію при дещо тип, який є, і я розумію, що вони певним чином, це не означає, що вони готові віддати свій арсенал там, чи навіть воювати на, на боці Росії, чи віддати зараз свій арсенал і почати дійсно світову війну. Ні. Це означає, що вони можуть надавати збройну підтримку рівно на тому рівні, щоб не дати Росії з тріском програти на полі бою в Україні. Ну, щоб вони мали хоча б, хоча б якусь там, скажімо, хоч якісь здобутки закріпили за собою, хоч якусь окуповану територію могли захистити. Рівно настільки. Рівно от настільки. Це, це абсолютно. Чи це потягне за собою весь масив санкцій, який буде настільки жорстким, що заблокує всі економічні процеси в Китаї, це теж питання. Тому питань насправді дуже багато. Хочеться вірити все ж таки, що ситуація вона врегулюється в тому, що буде працювати дипломатія з китайського і з американського боку, і десь ось ці моменти вони обійдуть. Ви бачите, як зараз Сполучені Штати теж почали діяти дещо обережно. От уже Маккарті, так, спікер, він, так, він, він зустрічається з президентом Тайваню не, не в Тайбеї, а запросили на територію Сполучених Штатів, так, зустрітися.
Палати представників.
Тобто десь, ну, десь, десь, десь от воно йде якесь промацування, розуміння того, що потрібно застосовувати в окремих моментах дипломатію. Ось така, в принципі, ось така на сьогоднішній. Для Китаю, розумієте, для Китаю, з одного боку, Росія – це ресурс, який треба використовувати по максимуму, і ми це говорили абсолютно, це сто відсотків. З іншого боку, якщо Путін безумний в своїй агресії, багато таких от росіян безумних в агресії, якими можна воювати для того, щоб досягти певних цілей, то чого б цього не робити для того, щоб не воювати безпосередньо китайцям, які Самі безпосередньо на сьогоднішній день братись за зброю, я сумніваюся, що там є великий порив. Тому вони дещо хочуть використовувати Путіна, а Путін в залежності від Росії, в свою чергу. Тому така ситуація.
Дуже цікаві думки. Я насправді, от слухаючи вас, справді згадую весь той період, який був пов'язаний з ковідом. І так, тоді дуже багато різних процесів. І абсолютно не виключено, що і наша війна не стала, ну, якщо не прямим наслідком ковіду, але і тієї економічної кризи, яка виникла. Тут дуже багато процесів можна включати, включно от такі конспірологічні теорії, хоча вони теж мають право на життя, і з тим, що банально в західному світі друкувалося дуже багато коштів, і ці кошти для того, щоб якось підтримати, зараз треба їх кудись застосувати, в тому числі в військове виробництво. Тоді було багато розмов, справді, як ви говорите, до Китаю, на Китай всі дивилися як на авторитарний режим, який здатен в таких умовах боротися, і було під великим питанням існування Європейського Союзу, тому що ви теж прекрасно пам'ятаєте, як кожна країна переходила на таке національне управління, і транснаціональне воно не працювало, тому що кожен думав про маски для себе, про шевели для себе, про вакцини для себе, і це теж тоді було випробуванням. Але ще дуже чітко я пригадую, як президент Байден, коли в нього була інаугураційна промова, він чітко сказав слова, що заступаючи на свою посаду, він розуміє, що це буде, будуть роки боротьби демократії проти автократії.